Сьогодні свій п'ятдесятирічний ювілей святкує найкраща матуся і улюблена бабуся Бітлян Світлана Юріївна із села Присліп. Щиро вітають її чоловік Володимир, донечка Наталія і Вася, син Євген і Танюшка та внуки Колька, Даміан і Владиславка. Наша люба, єдина і дорогоцінна матусю, щиро вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам жити довго-довго, бути здоровою та чудово почуватися, жити яскраво та цікаво. Нехай у вашому житті будуть і пригоди, і приємні враження, і чудові сюрпризи. Нехай доля вам посміхається, а сонечко світить в душі, не згасаючи. Ми вас любимо. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линем до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога.
Лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.